А я постановив у собі те, щоб до вас не прийти знов у смутку, бо коли я засмучую вас, то хто той, хто потішить мене, як не той, кого я засмутив? І це сам писав я до вас, що, прийшовши, я смутку не мав би від тих, що від них мені тішитися належало. Про всіх вас бувши певний, що радість моя, то радість усіх вас. Бо з великого горя та стуги сердечної написав вам з рясними слізьми на не на те, що ви були засмучені, але щоб пізнала любов, що в мене її прибагато до вас. І як хто засмутив, не мене засмутив, а почасти, щоб не пригнітити і всіх вас. Досить такому карання того, що від багатьох. Через те навпаки, краще простити й потішити, щоб смуток великий його не пожер. Бо на це я й писав, щоб пізнати ваш досвід, чи в усім ви слухняні, а кому ви прощаєте, що, тому і я, бо я як простив що кому, то кому я простив, зробив те через вас від особи Христа, що вас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. А коли я прийшов до Троади звіщати Христову Євангелію, і були двері для мене відчинені в Господі, не мав я спокою для духа свого, бо я не знайшов був свого брата Тита, але, попрощавшися з ним, я пішов у Македонію. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі, і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христа запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. І хто здатен на це? Бо ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо, як із щирости, як від Бога, перед Богом у Христі. Псалом Давидів. Господи, кличу до Тебе, поспішися до мене, почуй же мій голос, я кличу до Тебе, нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх, не дай нахилитися серцю моєму до речі лихої, щоб учинки робити безбожністю, і з людьми, що чинять переступ, і щоб не ласувався я їхнім присмаками. Як праведний вразить мене, то це на милість, а докорить мені, це олива на голову, її не відкине моя голова, бо ще й молитва моя проти їхнього зла, їхні судді на скелі розкидані, та слова мої вчуть, бо приємні мої вони, як Вирубають і розколюють їх на землі, так розкидані наші кістки над отвором Шеолу. Бо до Тебе, о Господи, владико, мої очі, на Тебе надіюсь, не зруйнуй мого життя. Бережи ти від пастки мене, що на мене поставили, та від тенет переступників. Хай безбожні попадають разом до сітки своєї, а я промину.